Небайдужа молодь – майбутнє України. 21 листопада в Бориспільському центрі культури і мистецтв лідери дитячої громадської організації Асоціації учнівського самоврядування провели благодійний концерт.
Ми збираємо кошти на ЗСУ з ініціативи однієї з вихованок гуртка «Лідер» Таміли Пелехової. Її тато волонтер, активно займається волонтерством, його друг воює, він на нулі, їм треба медичний транспорт. Але взагалі головна мета – це навіть не кількість грошей, які ми зберемо. Мета – це вчити дітей не бути байдужими, вчити жити у час війни, бути патріотами своєї України.
Батько Таміли Пеліхової – волонтер. Каже, що небайдужість в наш час серед українців – це найголовніша людська якість.
З перших днів війни одні люди взялись за зброю, інші взялись за все, що тільки можна братися. Бралися за ліки, бралися за коктейлі, бралися за їжу. Ми займаємося військово-цивільною справою. І були в таких містах, допомагали людям, як в Ізюмі, в Лимані, в Херсоні, в Донецькому напрямку. Люди, які залишились без нічого. Вони потребували, нам було не байдуже. Ми поїхали і закликаю до небайдужості.
В концерті брали участь художні колективи в будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» та лідери учнівського самоврядування з різних ліцеїв Бориспільської громади. Кожен старанно готував та продумував свої концертні номери від атрибутики, костюму до емоційного та ідейного забарвлення, адже розуміли, заради якої важливої місії вони це роблять.
Ідея виникла у нашої учениці Бориспільського академічного ліцею. Коли вони були на комісії милосердя, виникла така ідея. Ми як оргкомітет підтримали її, просунули цю ідею далі, і зараз ось що в нас виходить. Я думаю, що ці кошти допоможуть нашим бійцям, і мої враження просто... <laughs> Мої враження, я вражена, чесно кажучи, мурашки по шкірі, неймовірні емоції, просто захоплює дух, тому мені здається, такі заходи потрібно проводити і надалі.
Глядачі підтримували юних артистів гучними оплесками, емоціями, а також ліхтариками своїх телефонів.
Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа ма, я в бою за Пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Гості заходу могли доєднатись до збору, не лише купивши квиток, а також придбавши один з лотів благодійного аукціону. Тож загалом було зібрано 13 тисяч 189 гривень, які будуть передані на придбання автомобіля для медиків першої роти першого мотопіхотного батальйону 93-ї бригади. Анна Міщенко, Даниїл Деркач. Новини. ТРС Бориспіль.